Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємося. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, наша земле прекрасне. Доброго ранку, дерева багряні. Доброго ранку, квіти духмяні. Ось ми з вами і привіталися. Діти, а скажіть мені, будь ласка, де ви більше всього любите гратися? Вдома чи на вулиці? І у що ви більше всього любите гратися? Давайте з вами поговоримо про це.
Хтось любить гратися в пісочниці, так? А хтось з гірки з'їжджати. Це дуже весело. А хтось любить кататися на велосипеді з друзями, з родиною. Або грати в м'яч. А чи любите ви кататися на гойдалці? Я гадаю, усі малята це люблять, і навіть дорослі. Але є певні правила під час гойдання на гойдалці. Кататися по черзі, не підходити до гойдалки під час катання, міцно триматися руками, не зістрибувати під час рухання гойдалки. Тож, діти, запам'ятайте ці правила, щоб уникнути біди.
Діти, а давайте зараз намалюємо ось таку гойдалку на такому чарівному дереві. Така у нас чарівна картина вийде. вийде. А перед тим ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Приготували пальчики свої. Гойда, гойда, гойдалочка. Гойдається Наталочка. Один, два, три, чотири, п'ять. Буду лялечку гайдать. Ще раз. Гойда, гойда, гойдалочка. Гойдається Наталочка. Один, два, три, чотири, п'ять. Буду лялечку гайдать. Малята, я сьогодні вам пропоную намалювати чарівне дерево з гойдалкою ввечері, коли вже заходить сонечко. Починаємо. Набираємо на пензлик білу фарбу та промалюємо сонечко. Ось тут десь посередині білою фарбою. Такий кружечок білим кольором.
Далі набираємо жовту фарбу та малюємо круговими рухами навкруги жовтою фарбою. Ось так. Далі візьмемо трішечки помаранчевого кольору. Промиваємо пензлик і вологим пензликом все розтираємо навкруги. Беремо ще жовту фарбу і ще далі проходимо жовтою фарбою. Спускаємося вниз. Ще візьмемо помаранчевої фарби. Так, ось що у нас виходить, дуже яскраве, красиве. Далі я взяла ось таку губку і робимо плавні переходи. Можемо це зробити пензликом, а можемо це зробити ось такою губкою. Так, тут навкруги. Візьмемо ще білої фарби і промалюємо ще трішечки сонечко, додамо кольору.
Далі ми з вами беремо оранжевий колір та синій або фіолетовий і заповнюємо куточки, края, і у нас виходить такий чудовий колір. Заповнюємо края. Так, ось що у нас з вами вийшло. Дамо просохнути нашому малюнку і далі беремо чорну фарбу. Набираємо чорну фарбу і починаємо малювати дерево. Дерево у нас буде з вами чарівне і незвичайне. Починаємо малювати зі стовбура. Ось таке, такий стовбур у нас буде. Ось такий дуже гарний. Далі промалюємо гілочку. Гілочку ми з вами будемо закруглювати. Ось так. Ось така гілочка буде у нас. Далі беремо тонкий пензлик і будемо промальовувати на дереві гілочки. Так, далі малюємо гілки, великі і маленькі. Кожну гілочку, так як дерево у нас чарівне, ми будемо закручувати. Великі і маленькі. Ось така гілочка. Ось така. Кожну закручуємо. Ось така. І дерево у нас виходить ось таке чарівне, незвичайне. Маленьку гілочку закрутила.
Далі ось тут отак закрутимо. Так, бачите, яке незвичайне, таке чарівне виходить у нас дерево. Так, далі ми можемо прикрасити крапочками великими і маленькими. Далі ми з вами будемо малювати гойдалку, про яку ми розмовляли на початку заняття. Спочатку намалюємо матузки, на яких буде триматися гойдалка. Матузки будуть у нас кріпитися на гілочки. Одна матузочка і ще одна матузочка. Ось така. Сидіння. Ось таке прямокутне сидіння. Далі у нас матузочки внизу висять. І можна намалювати вузелочки. Ось такі. Така гойдалка у нас виходить. І наше дерево буде стояти на пагорбу. Внизу промалюємо теж чорним кольором землю. Ось таке незвичайне чарівне дерево у нас, діти, вийшло з вами з такою гойдалкою. Спробуйте і ви намалювати. А я чекаю на ваші роботи. Пока-пока!